Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже триста сімнадцяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про дуже популярну тему: свій сайт чи маркетплейс, що ж таки краще для тебе? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. Звичайно, можна дати відповідь класно і те, і те, обираю обидва варіанти, і це відео закінчилося. Але не все так просто. І ось чому. Тому що і в першому, і в другому варіанті є деякі моментики, про які тобі потрібно знати ще до початку входження в ці рекламні канали. Почнемо зі свого сайту. Зараз вже нарешті пройшли ті часи, коли ти замовляв сайт і чекав його півроку, доки його тобі зробила якась компанія, ти робив мільйон правок, платив дизайнеру, платив верстальщику. Це вже в минулому, тому що є класні конструктори сайтів в Україні українського походження, які виконують цю функцію. Але давай зробимо так: ти вже зробив сайт сам, або з програмістами, або зі своєю командою. І що будемо робити далі? А далі потрібно гнати трафік на цей сайт. І це вже найголовніше питання. Тому що звідки брати трафік? Ну, звичайно, перш за все, це Google, друге – це Instagram, Facebook, третє – це блогери. Але ти вмієш з ними робити і працювати вірно. Я думаю, ти розумієш, що коли у тебе є свій сайт, у тебе менш стресостійка модель, тому що ти маєш сплачувати Фейсбуку або Інстаграму не за продажі, а лише за покази або кліки. У випадку з Фейсбуком це за сі пі ей, за тисячу показів, а у випадку з Гуглом це за кліки. Так от, припустимо, ти не вмієш користуватися трафіком, ти ще не вивчив всю, всю науку, як Google, як Instagram, Facebook, блогери. Звичайно, не можеш сам все грамотно налаштувати і звертаєшся до якоїсь агенції digital, яка тобі зробить ці всі налаштування. Зазвичай це все виходить не дуже у них, і з моєї практики, звичайно. І тому в інтернеті дуже поширені меми, коли ми звертаємося до однієї агенції, далі через місяць до другої, вона каже, що перша попрацювала погано, там було багато помилок, давай робити все по-іншому. Далі після другої звертаємося до третьої, і так по черзі йдемо по колу, але результатів у нас щось немає. Звичайно, є в Європі або в С Ш А класні агенції, я їх знаю особисто, але це вже більше виняток з правил. В Україні такі агенції раз, два, три, чотири, п'ять і все, на цьому закінчились. А чому закінчилися? А тому що дозволити собі їхні витрати може не кожен селер, а особливо не кожен починаючий селер, це сто відсотків. Жодна агенція не буде працювати з тобою, коли сплатиш їм сто баксів. Ні, там же зовсім інші чеки. Ти скажеш, добре, ну тоді я звернуся до фрілансера якогось, на біржі Freelance Hunter або іншій біржі, я знайду собі якогось підрядника і буду з ним працювати. Отут також може бути дуже великі питання. Ти ж розумієш, що твій бізнес – це лише твій бізнес, а не бізнес цих підрядників, яких ти взяв на один-два місяці. Тому які тут є варіанти? Перше, це або самому навчитися налаштовувати ці всі рекламні канали. Це дуже непросто з практики. Другий варіант – тобі потрібно знайти все ж таки класну агенцію, яка зробить це все за тебе. Але є ще і інший бік Цієї моделі, і це маркетплейс. Фішка кожного маркетплейса в тому, що він вже має цей трафік, за який ти боровся би саме з ним в Гуглі, в Інстаграмі або через блогерів. Він вже його має, і твоє завдання просто знайти класні важелі впливу, щоб твоя картка піднялася догори в твоїй підкатегорії на кожному маркетплейсі. Тобто тобі не потрібно винаймати якісь програмістів, які будуть налаштовувати для тебе код, дизайн, робити різні налаштування, інтеграції, а також, звичайно, різні гіпотези по маркетингу. На маркетплейсі це робити не потрібно, там вже є внутрішня реклама і багато зовнішнього трафіку. Тобто, наприклад, коли ти заходиш на маркетплейс Розетка або Епіцентр, або Алло, тобі не потрібно купувати річний пакет і начебто і витрат на маркетинг у тебе на початку немає. А чому ж я кажу начебто? А тому що є просування карток в топ, і це велика стаття витрат на маркетплейсах. І, звичайно, величезним мінусом тут є те, що ти не можеш впливати на зовнішні рекламні кампанії. Тобто, коли Розетка сама відливає трафік на Google або на Instagram, Facebook, звичайно, ми ніяк не можемо вплинути на цей трафік. Навіть не можемо сказати, потрапить наша картка в видачу по просуванням в цьому зовнішньому ресурсі або не потрапить. Звичайно, тут сайти твої більш для тебе підходять. Тому це і є величезним плюсом свого сайту. Також кастомізація твого дизайну, твоїх налаштувань. Це, звичайно, ти можеш зробити на своєму сайті дуже просто. Але тут інше питання, хто ж побачить твій крутезний сайт, якщо на ньому не буде ось цього ось зовнішнього трафіку. А трафік для маркетингу – це найголовніше. Є дві фрази – трафік і конверсія. І ось це для нас найголовніше питання. Як зробити якомога більше трафіку і збільшити конверсії на кожному етапі воронки продажів на маркетплейсах або на сайті. Так чому ж, коли маркетплейс – це така класна штука, я не кажу, що так, коли обираєш сайт та маркетплейс, обирай обов'язково маркетплейс, да тому що там ніхто не вміє грамотно просувати картки в топ і утримуватися там роками в топі. Цьому також потрібно навчитися, як і рекламі в Google або в Instagram. Це окрема наука зі своїми правилами по блокуванню, просуванню і різними іншими лайфхаками, які є, звичайно, на маркетплейсах, на кожному маркетплейсі. Просто самі маркетплейси, звичайно, не публікують цю інформацію в своїй справці, тому що всі вже користувалися цими всіми фішками і інсайдами. Звичайно, їм це не потрібно, тому що маркетплейси самі зазвичай торгують товарами, як Епіцентр, Алло або Розетка. Навіщо їм дуже професійні, грамотні конкуренти? Why? Але ось для тих селерів, які все ж таки розібралися в інструментарії маркетплейсу, звичайно, Google реклама на свій сайт з промо або хорошопу – це класний варіант масштабування до основної своєї діяльності на маркетплейсах. Ось так на сьогодні я бачу маркетинг. Тобто, звичайно, коли я заходжу за кордон, я не беру одразу свій сайт на Shopify. Ні, я беру, заходжу на маркетплейс, а далі вже думаю, як я можу розширити масштабування моєго товару, мого товару, який є на фулфілменті в цій країні, крім маркетплейсу, який є для мене найголовнішим. А чому так? А тому що я просто навчився користуватися цим рекламним інструментом. А якщо і ти бажаєш навчитися, як правильно робити все на маркетплейсах, на українських, на закордонних, то більше інфо про це є в описі.
Під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк та обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.